Євангелія від Івана, розділ 10. По правді. Кажу вам Хто не входить дверима в кошару, але перелазить деінде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменню, і випроводжує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус, по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається. Щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достаткам щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої. Коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає, тому що він наймит. І не дбає про вівці. Я, пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна, й один пастир. Через те отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася. І багато хто з них говорили Він демона має, і не самовитий. Чого слухаєте ви його? Інші казали Ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Було тоді свято відновлення в Єрусалимі. Стояла зима. А Ісус у храмі ходив у Соломонові ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому Доки будеш тримати в непевненості нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус Я вам був сказав, та не вірите ви? Ті діла, що чиню їх я у уйменні свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх, бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть по вік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може отцеві з руки. Я й отець, ми одне. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус Від отця, показав я вам добрих учинків багато. За котрий же з тих учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому відказали не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за Бога зневагу, бо ти, бувши людиною, за бога себе видаєш. Відповів Ісус, хіба не написано в вашім законі? Я сказав ви боги. Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, я, син Божий? Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені. А коли я чиню, то хоч ви мені віри й не ймете, повірте ділам, щоб пізнали й повірили ви, що отець у мені, а я у отці. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він, і він знову на той бік Йордана пішов на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. І багато до нього приходили та говорили, що хоч жадного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було, і багато хто вірували в нього там.